Привіт, привіт, давно не бачились. Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні у нас розбір аккаунту. Швиденько розповідаю про те, що це за формат, і будемо починати. Отже, інколи я обираю, в, залишаю в сторіс форму, в яку можна залишити ваш, назву вашого аккаунту. Я обираю якийсь випадковий, абсолютно рандомний, і швидко його розбираю у прямому ефірі. Дивлюсь на нього як потенційний клієнт і намагаюсь визначити вузькі місця, дати якісь рекомендації, що переробити. Тому ось такий формат. Зараз у нас, здається, вже п'ятий чи шостий ефір. Всі ефіри я зберігаю, вони в моєму аккаунті в розділі з відео, тому попередні теж можна подивитися. Це доволі інформативно і дає якусь користь, так, можна на себе адаптувати. Тому давайте починати. Зараз я увімкну і покажу, який ми сьогодні аккаунт будемо розбирати. Так. Угу. Ось такий аккаунт, він у нас називається Break Psi. Якщо по ходу з'являються питання, то задавайте, будемо розбиратися. Отже, що я бачу? Що я бачу як людина, яка вперше, <laughs> вперше на це дивиться? Я бачу, що це, вірогідно, психолог, тому що назва псі, але, але шапка профілю як кома. Не з'їхати з глузду в декреті. Кому треба прибрати, якщо хочеться це залишити, бо це неправильно. А вирішуємо одвічне питання батьків і дітей. Незрозуміло, яке саме питання. Робота з травмою, оце зрозуміло, але зрозуміло тим, хто стосується якось до психології і розуміє, що робота з травмою – це окремий напрямок в психології. Для широкого кола людей це незрозуміло. І все буде Україна. От взагалі з виразом «все буде Україна» в мене якась особлива, особливе нерозуміння до цього виразу, тому що як це буде? Ну, знаєте, Україна зараз – це війна, печаль і страх, і вибухи, і смерті. Тому не дуже я особисто люблю вираз «все буде Україна», тому що, блін, ну зараз Україна асоціюється а, з не дуже хорошими штуками. І, звісно, ми всі її любимо і прагнемо, щоб все було добре, але... Ну і цей вираз, дивіться, у нас шапка профілю для чого треба? Вона треба, щоб розповісти, хто ми, і щоб людина за пару секунд зрозуміла, за що вона нам може заплатити гроші, чим ми їй можемо бути корисною. Тому що людина приходить на наш профіль а, у двох, за двома речами. Перше – це за чимось корисним для себе, і друге – це за розвагами. А якщо через шапку профіля вона відразу розуміє, чи отримує вона тут або розваги, або користь, то це, типу, ми зробили все добре, так? А якщо ми постимо там, публікуємо в шапці профілю щось в біографії, так? Щось, що не дає їй цього розуміння, то, власне, ми марно витратили друковані символи, які нам дає Інстаграм.
А я би написала тут, що, наприклад, дивіться, з психологами яка найбільша проблема? Проблема в тому, що вони не, люди, цільова аудиторія, не розуміють, що на чому цей конкретний психолог може спеціалізуватися. Тобто, ну, якщо для, до вас, наприклад, прийде людина, не знаю, там, з проживанням якоїсь спортивної травми, чи буде для вас це норм? А якщо, наприклад, вирішуємо одвічне питання батьків і дітей, якщо прийде людина, яка, наприклад, має... Ну, тобто, я хочу, знаєте, зараз не можу приклад придумати, але хочу натякнути на те, що в шапці має бути дуже зрозуміло, чим, з чим ми працюємо. Було б добре написати, що е, працюю з наступними питаннями, е, запис в Директ і тому подібне. Якось так, там, консультації, там, або, наприклад, консультую. Коротше, не дуже зрозуміло, з якими питаннями працюєте. А потім аватар. На аватарі хотілося б бачити якось людину більше в, в кадрі, щоб вона дивилася в кадр, це завжди дуже важливо, тому що зараз от ви дивитесь повз людину і, знаєте, якось ніби повз проходите збоку, таке враження, що хотілося б так більш виразного погляду на того, хто зайшов на ваш аккаунт. Далі, по збереженню, у вас, по-перше, не використане посилання в шапці профілю. Ви знаєте, що ви можете туди додати мультипосилання і зробити там якусь структуру. Наприклад, як раніше був Taplink, тепер у нас є багато різних сервісів, які Taplink заміняють, українські сервіси, які можна використовувати. І там ви можете розмістити, наприклад, кнопку «Запис на консультацію», розмістити інформацію про консультацію. А, можливо, у вас є якийсь цікавий корисний контент, якась десь стаття була, можливо, якесь відео на Ютубі, будь-що, що дозволить людині більше зрозуміти вашу експертність і оцінити її, так? Оце все можна під кнопками заховати в єдиному посиланні в шапці профілю через сервіс мультипосилання. Будь-який, їх дуже багато є, можна загуглити український сервіс мультипосилання, і ви побачите багато варіантів. От, тому треба використовувати насправді всі можливості, які нам інстаграмчик дає. Що далі? Далі ми дивимось на збережені сторіс. Я бачу їх дуже багато. Вони всі дуже різні, всі в різному форматі підписані, описані. Дивіться, в мене в профілі є, є окремий пост про хайлайтси. Рекомендую його почитати, там багато порад є. Але ну, загальна порада – це просто зробити якусь однакове оформлення і написати також в однаковому стилі. Можна капслоком, наприклад, бо дуже негарно виглядає, коли от воно, знаєте, так, одне з великої літери, одне з маленької літери. А по самим хайлайтсам, ось П Т С Р, посттравматичне, що там воно, посттравматичне. В принципі, я багато працюю з психологом, але, бачите, я теж так сходу згадати не можу. Посттравматичне. Юля, Юля? Пе Те Ес Ер це що? Посттравматичний розлад. Тут, бачите, от сестра-психолог мені підказує, не можу згадати зразу. Незрозуміло, незрозуміло, що це. Треба якось розкривати ці поняття. Потім афект, наступний highlights у нас афект. Дженова В З. Теж незрозуміло. Треба щось таке придумати, щоб люди розуміли, що, що там буде, що там ховається. Наприклад, що там цікаве або корисне. І людина відкриває, вона вже, власне, про цей ефект читає. А, про Пе Те Ес Ер можна там, наприклад, посттравму написати, або просто там травми. І вже потім в самих сторіс розкрити, що ви в цій серії сторіс будете говорити про Пе Те Ес Ер, тому що, ну, важко розуміти. Прийняття інформації заспокійлива освіта. Так, а ну цікаво, що тут освіта. Мабуть, це ви розповіли про свою освіту. Ось, супер, так. Ага. Так, дивіться, я би по вашому хайлайтсу з освітою рекомендувала би просто виставити туди ваші ці а, дипломи, сертифікати без підписів, що ой, нарешті там довгоочікуваний, тому що це може, знаєте, складатись таке враження, що ви нещодавно це закінчили, що ви нещодавно практикуєте. Краще якби прибрати цю емоцію і просто дати от в такому форматі чисто, чисті факти. Ось моя освіта, все. Ну і, звісно, було би не зайвим, якби ви написали детальніше трошки про, взагалі, про свою вищу освіту, про те, скільки років ви практикуєте. Якщо ви практикуєте, ну, не тільки почали, якщо тільки почали, то не треба таке писати, воно не буде цікавим. Так, прийняття афірмації заспокійливе, сім'я. А, далі я дивлюся на стрічку і знаєте, що хочу сказати? У вас і картинки, і тексти, і тексти на картинках, вони дуже негативні. Тобто дивишся на профіль і, ну, піднімається такий рівень тривожності, тому що подивіться на ці картинки, ну реально, вісім секретів, як подолати тривогу, дитячий плач, дитяча істерика, шоковий стан, війна, стан гострої кризи. І, коротше, всі картинки, вони такі негативні. Слухайте, ну ніхто не хоче підписуватися, <clears throat> ніхто не хоче підписуватись на аккаунт, в якому він буде постійно вганятися в негативний стан. Тому я би вам порадила трошечки це все перенести в більш позитивне русло. Не, а... Звичайно, що ми нікуди не дінемося від цих тем, але хоча б там за рахунок картинок зробити трошки більш позитивно. Виберіть собі якісь кольори, в яких ви будете а, працювати. Якщо ви вибираєте вашу цільову аудиторію, наприклад, що це жінки, оскільки у вас сімейна психологія і робота з травмою, то ну, ви можете обрати якісь приємні кольори, наприклад, там поєднання там, не знаю, ніжного фіолетового і ніжного жовтого, якесь приємне, щоб щось було. Ось.
І тоді це, ми ж хочемо, щоб людина хотіла бачити ці дописи в себе в стрічці. А щоб вона їх хотіла бачити, вони мають її привлікати. Потім ще дивіться по візуалу. У вас весь візуал, він все по-різному оформлено. Візьміть в канві якийсь один, один єдиний шаблон і просто постійно міняйте під ним фотографію і міняйте на ньому текст. І тоді у вас буде дуже гарно. Взагалі ідея класна писати е, назву допису, якщо це корисний допис. Ви також можете чергувати корисні дописи з назвою на ньому, з якимись там іншими тематиками, які стосуються, можливо, там вас, можливо, взагалі якісь філософські роздуми, там щось інше. І у вас буде така шахматка. Корисний допис, щось інше, корисний допис, щось інше, корисний допис зверху підписаний. І людина, яка до вас переходить, вона відразу бачить, що вона може тут отримати багато користі. Тобто це ок. По позитивності картинок сказали. А потім дивіться, дуже мало вас в профілі, не вистачає хайлайтсу про мене, не вистачає можливості побачити вас, тому що співпраця з психологом – це таке рішення, яке ми приймаємо на основі багатьох якихось нюансів, але хочеться людину побачити, подивитися, як вона балакає, як вона спілкується, як вона взагалі на тебе діє, на, яким, на якихось таких ось нематеріальних рівнях. Тобто інколи дивишся на людину і розумієш, що вона тобі не підходить. Інколи слухаєш людину і розумієш, що що б вона не казала, а тобі біля неї класно. Тому вам потрібно зняти оцю серію відео, в якій ви, отак от як я зараз, наприклад, розповісте про себе і про проблеми, з якими ви працюєте. Також, звісно, я би радила зробити highlights або послуги його назвати, наприклад, і там би ви розповіли, з якими питаннями ви працюєте, більш конкретно, з якими запитами до вас можна звертатися. Тому що люди, вони розуміють, що психолог – це, ну, багато людей, скажімо, не можна говорити ніколи про всіх, але психолог, психологу рознь, бувають різні психологи, всі працюють з різними ситуаціями, хтось в чомусь сильний, хтось в чому трошки не хоче з чимось працювати. Тому вам конкретно потрібно виділити ситуації, з якими ви працюєте. І ем, по кожній ситуації призначити, визначити коло питань, які ви допоможете вирішити. Тому що ваша задача, щоб людина це подивилася і вона зрозуміла, о, в мене така сама ситуація, або в мене схожа ситуація. Цей психолог цим працює, значить я йду до нього. Він мені подобається, ну тобто зовнішньо, так, те, як він спілкується, значить я можу йти до нього. Ось таку зав'язочку ми створюємо насправді. А, так, далі по дописам. Ну, звичайно, що дописів дуже мало і потрібно зараз вам зробити упор на створення контенту максимальний, тому що просуватись, коли контенту мало, насправді дуже-дуже важко.
Ну, я не знаю, чи варто зараз говорити про просування. Тут зараз перша задача – це створити багато контенту. Взагалі, тема кризової психології, вона зараз супер на часі, і можна багато цікавого розповідати. І з приводу того, що я сказала, що у вас дуже негативний контент, а що можна зробити? А можна додати, знаєте, якесь світло в кінці тунелю, тому що людина до вас прийшла в, в тривозі, в кризі, в травмі, а, і ви їй, знаєте, ще створюєте таке відчуття, ніби от воно все насправді так погано і є. Можна ж додати такий контент, наприклад, а, не знаю, там, улюблена техніка саморегуляції при високій тривожності, або, наприклад, там, медитація для подолання там, тривожності, або взагалі медитації для подолання, і там ви розкажете про те, як за допомогою медитації можна позбавитись, наприклад, внутрішнього діалогу перед сном і далі працювати. Можете розповісти щось хороше, наприклад, про роботу з румінаціями, про те, як взагалі позбавлятися цього всього. Тобто вам потрібно давати, показувати не тільки проблему, а й давати більше рішень і направлених на позитив. Ось, а на цю тему взагалі було би круто навіть знімати ефіри. Я не знаю, як для вас на, на даний момент робота з камерою взагалі, тому що я бачу, що відео у вас немає. Одне є якесь, але воно там чорний екран, навіть боюсь його відкривати. <laughs> І це ж такі всі люди. Люди, дивіться, дивляться, переходять у вашу вкладку відео, бачать, що там якийсь чорний квадрат, і ніхто його не хоче відкривати, воно не, не зацікавлює. Тому попрацюйте. Якщо там щось цікаве, то видаліть його і завантажте знову з хорошою обкладинкою. По дописам зрозуміли. А, далі. Знову таки відео в стрічці. Ми, якщо вставляємо відео в стрічці, то я рекомендую вставляти так його, щоб це використовуючи галерею. Тобто перше, це гарна обкладинка, яка буде у стилі вашого профілю, а на наступне в цьому дописі в галереї це вже, власне, відео. І у тексті допису можна написати, що гортайте, там є відео. Так, взагалі клас, дуже хороша тематика у вас, зараз вона дуже, дуже на часі, і я би вам запропонувала для розвитку створити, не знаю, якийсь, можливо, марафончик невеличкий, можливо, щось, щось, не знаю, якийсь безкоштовний цікавий продукт для того, щоб люди його репостили, долучались, розповідали про вас. Можете, не знаю, можете зібрати там сім технік роботи, ось у вас вже є фактично там вісім секретів, як подолати тривогу. От візьміть, знайдіть, будь ласка, сім-вісім технік, як подолати тривогу, тільки реальних технік, щоб людина могла виконати це як домашню роботу. І створіть безкоштовний марафон на цьому. В текстовому форматі ви можете, або у відеоформаті можете розповідати про ці техніки, це буде цікаво і потім можна поставити на просування, і люди будуть це бачити. Так, я не пам'ятаю, чи я сказала, що дуже мало вас в профілі, вам треба було би зробити якусь невеличку фотосесію і підтематики, які, про які ви будете говорити. Таку, знаєте, відкриту і позитивну, щоб от люди на вас дивилися і відчували надію в вас, тому що людина йде працювати до психолога, вона хоче відчувати опору надійну в цій людині, в цьому психологу. Така у вас сфера діяльності. Ну, власне, все. Власне, все. Немає зараз багато про що говорити, бо контенту мало, але у вас все класно, ви молодець, що ви почали. І, знаєте, ми всі не, не починали з чогось класного, у нас у всіх на початку все було не ок, і ми потрошечку-потрошечку виправлялися. Тому нормально рухаємось, втілите оці перші рекомендації і вийдете трошки на новий рівень, а тоді будете пробувати рухатись далі. Ще, а ну-ка, що тут у нас в сторіс є, ще зараз гляну. Давайте трошки поговоримо про тривогу. Чи відчуваєте ви, що стали більш тривожним? Угу, звичайно, повністю взяти, перестати тривожитись не вийде. Коротше, знову такий негативчик. О, тут вісім секретів, як подолати тривогу. І добрий ранок на дачі. Так, вас ніде немає, я вас не бачу. Я вас не бачу, тому давайте приходьте на, на сторіс-марафон <laughs> і будемо працювати над тим, щоб а, ваші клієнти могли вас побачити. Ну, а далі питання просування, воно вже буде наступним. Спочатку ми завжди працюємо над створенням контенту. Друзі, все. Якщо є питаннячка, я а, прошу, готова відповісти. Цікаво, так, дякую. Цікаво, дійсно, мені теж дуже цікаво завжди це робити. Угу. Ну і, користуючись паузою, я нагадую, що завтра в нас починається челендж-марафон Stories Pro. Ми будемо вчитись продавати в Stories, тому що всі продажі здійснюються тільки в Stories, і стрічка, і якби таргетована реклама – це все добре, але дожати, зробити фінальний, знаєте, маневр можна тільки в сторіс, і я буду розповідати про десять воронок, з допомогою яких продаю я і мої клієнти, тому старт уже завтра і варто долучатися, тому що я не знаю, чи я буду повторювати. Є в мене така ідея, що наступний марафон буде з наступними воронками, тому що насправді їх дуже багато маю, хочу ділитися, і, мабуть, це все буде вже далі в записі. От, такі новини. Дякую вам, що дивилися. Чекаю на ваші питання і гарного дня всім сьогодні.